Привіт, друзі! Сьогодні у нас четвер, і ми будемо випікати з вами паску. Але я її буду випікати без рецепту. Верніше, я знаю, які інгредієнти потрібні на паску. І сьогодні я вам покажу, як можна пекти паску з тих продуктів, які вам хочеться, які вам до смаку і які йдуть у цю гарну випічку здобне тісто. Для того, щоб паска була запашна, нам потрібно багато здоби. Саме перше правило. Тобто ми беремо для паски масло, маргарин я взяла і смалець, ложку смальцю. Також я нагріла літр молока, тепленьке воно таке хороше. Для паски я беру 10 жовтків, білки я забрала. Цукор десь 450 грам. Сметана. Вернемося до цієї тарілочки. Дріжджі, сіль, ваніль. У мене тут кориця і мускатний горіх. Я люблю такий смак. Ну, з часом я якби пекла різні паски за різними рецептами, але ось цей склад мені найбільше подобається. Такий вкус. І також ось відділ фруктовий. Це у мене сок лимона, цедра лимона, цедра одного апельсина. Це у мене коньяк. Ну, десь такий стаканчик, ну, десь грам 100 буде тут. І ізюм. І, звичайно, мука. Я нічого не важила спеціально для того, щоб рецепт, ну, якби його немає, цього рецепта. Але в нас повинно вийти все дуже-дуже добре. Муки будемо місити, побачимо, скільки в нас піде муки. Складаємо ці всі інгредієнти, замішуємо тісто і даємо йому піднятися часа 2-3, щоб хорошо воно висходило. Даємо йому добре-добре вибродити. Давайте будемо замішувати тісто.
Друзі, дивіться, яке тісто вийшло. Воно відстає від рук уже, дивіться. Я додала ізюмчик. Не показувала, але забула знімати. Але додала ізюм. І ставимо це тісто на розстойку на 3 години. В тепле місце, просто не в духовку, нікуди не треба. Просто десь в кухні прикриваємо рушничком і чекаємо 3 години, щоб воно підійшло. І так, друзі, зійшло наше тісто. Дивіться, яке воно м'ягусіньке-м'ягусіньке. Зараз я підготовлю всі формочки, змащу їх. І будемо... Тут я каву собі зробила з горішками, поки чекала. Зараз будемо перемішувати це тісто.
Ось так, друзі, вийшло в мене. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 маленьких. І я ще кіло 400 відставила тіста. Ще на дві великих паски, ну це буде віддільно. Після цих випічу, в мене є дві великих форми, я хочу дві великих паски. І так, зараз на таймер поставимо 50 градусів. На сходження пасочок поставимо у духовочку. Вони будуть підходити прямо в духовці на 50 градусах. І потім, як уже будуть повні форми, я включу температуру і буду випікати. До нас присоединилася моя внучка. Саме цікаве, коли вона любить присоединятися, коли вже все готово, і пасочки декорувати.
Це моя.
Давай, бабуся буде накладати тобі глазурку, так? Біленька глазурка у нас білкова, желатинова.
Вау, як сніг.
Угу, диви, яка класнюча.
Можна відкладати?
А тепер давай, бабуся, сипе оце. А ти викладай. Що ти там подобається тобі, хорошо?
Ага.
Бери, викладай собі, що тобі подобається.
Так, це сюди.
Бери, бери, роби таку пасочку, яка тобі подобається.
Так, о, дивись, дивись. О. Так, це сюди.
Щось в мене останнім часом дуже болить шия.
О, точно. Це ж сюди. Ці дві квіточки сюди. Не сюди. Ой.
Яку хоч, таку й роби пасочку.
Так, і це ще дві. Я вже придумала свій інтелект свої паски.
Роби, роби.
Так і вроді щось ззаді мало бути.
Роби, роби, як тобі нравиться.
А, що оці менші фіолетові. Точно.
Давай, давай.
Ні, оці поломані маленькі я не беру. І дві. Так, сюди і сюди. Бабуль, не двигай.
Так. Кладемо багато глазурки.
Все, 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 я виклала. Я виклала.
Да?
Зараз покажу.
Розвернути. Ось так в мене вийшло.
Молодець, ти молодець. Ти допомагаєш.
Я до вас розверну зато, щоб ви хорошенько роздивилися.
Молодець, Аліска.
А ти на YouTube знімаєш?
Ну да.
А, <laughs> правда класно?
Класно.
Ну да, класно.
Навіть дуже.
О, моя любима. Нам надо буде залізти туди. О, тут, тут, тут. Я люблю вот такі квіточки жрати.
Бери, їж.
А, я ж хотіла дві білих.
Переклади собі.
Я всегда про щось забуваю.
А що ж? Став собі, які тобі подобаються.
Сюди. Ай. І ще дві великих.
Клади.
Так. Ці йдуть куди? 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 А, сюди і сюди. Все, красота. А, нам.
Красота в тебе?
Красота. Ой, блін, я вже мокнулась.
Які симпатичні. Давай тобі зірочки.
Ні, мені не зірочки, а мені оті палички.
То тоді на другу, хорошо? На другу там поставимо.
Мені не...
Давай на цю поставимо.
А, ну да, це ж теж моя.
Ну, давай, да.
Я хочу ще зверху цього сюди.
То висипай.
О, а як?
Тільки давай розрізати.
Обережно, головне не висипати.
Обережно.
В цьому мірі має бути обережно. А кого? А.
Так ми обережно робимо все. Як у нас виходить, так і робимо, да, Аліска?
А. Ага. Ще сюди і сюди. Так. Тож не сюди.
На що ж ти скільки багато? Смачна глазурка?
О, да.
Смачна?
Смакота. Особенно в эти штучки розові.
Да? Вкуснятина?
Вкуснота.
Вкуснота.
До жопи.
Ну, тобі подобається таке свято, Аліс?
Ага. Паски можна жрати до кінця свого життя. Шутка.
Вони солоденькі, дуже смачні.
Угу.
Це булочки такі з ізюмом, з усім. Дуже-дуже смачні.
А пам'ятаєш, я тим роком цей облизувала зверху?
Будеш облизувати, я тобі зараз дам ось до цілу каструлю.
Ні, я говорю зверху, коли вони вже застигли. Коли вони вже там все зроблять.
Да. Ну, треба почекати, щоб застигли. Так зразу ж не.
Це чия?
Це ми лишимо вдома.
О, а давай ми цю лишимо, поки не знайде третя паска.
Яка це третя паска?
Ну, після цієї паски. Після цього свята. Давай.
Давай.
Там у нас буде схоронятись до третьої паски. А в четверту паску ми її з'їмо.
Домовилися.
Клас! Навіть паску одну не треба готувати. Клас?
Клас.
Зразу одна готова.
Аліска, розкажи, як ти сьогодні перший раз ходила до школи.
Да, я ходила до школи.
Що там було цікаво тобі? Розкажи.
Ну, нічого цікавого.
А чого це нічого?
Одні першокласники, дужки.
Ви гралися, на коридор бігали, я бачила.
Ну да.
Було весело вам?
Да.
З ким ти познайомилася? Познайомилася з ким ти?
Та я там всіх знаю. Мені треба знайомитись з ними.
Даже раніше знала?
Е? Тільки я одного мужика не знаю.
Да? Якого мужика?
Такий високий, самий вищий.
Хто це там такий?
Я сама нижча, хтось самий вищий. Ой, мо.
Хто це там такий у вас?
Ну, якийсь там хлопець, я не знаю.
Ти не знаєш його?
Вроде як звати цей Васильчук. Не знаю, чого його так назвали. Васильчук. Ну, його так назвали. А фамілію я його не помню.
Не помниш?
Ні. О. А. Ні. А ця паска Юлі. Оці дві паски Юлі.
Ні, одна Владіку, одна Юлі.
Яка Юля, яка Владіку?
Ну, одна Владіку буде твоєму татові, одна Юлі буде.
Так. Моєму татові 33, а Юлі просто 30.
Ну да.
Значить, Владіку в оцю, а Юльці в оцю меншу.
Ну, хорошо. Ну, звичайно, меншу.
Бо менше менше, більше більше, правда?
Ну да, ну да. Все правильно.
Конечно, все логично, подписчики. Ай! А! А! Ладно.
Ось така у нас пасочка, бачиш?
Ага. Я кусочек квіточки з'їм.
Їж, їж, яку хочеш.
А вкусно.
Вкусно?
Ось квіточки. Вот така. Вот така квіточка і вот така. Це дві однакові. Я їм. Я їм. Вкуснятина.
Ну, ще такі всякі палички, палички, у нас всякі-всякі.
Мені особисто нравляться ці квіточки.
Які?
Оті, які я їм.
Так, і ще одна у нас осталася пасочка, а глазурі у нас море получилося.
Це Юлькина. А чого Юлькина саме останнє?
Угу. Откуда я знаю, так получилося?
Можна вважати, що вона моя хрещена. Вона моя хрещена.
Юлька?
Да. Правда?
Можливо.
Можна так считати. О, кайф.
Кайф в тебе.
Кайф. Якраз так вляглась аж на камеру. О, кайф.
О, не падає.
Чо?
Нічого не падає.
Юлькина сама краще.
Бачиш, сердечками такими получилося.
Да, я сама хотіла сердечками.
Так, посадимо такі по одній.
Курчині.
Да.
По одній м'ясні. По одному м'яску курячому.
Так.
Що не поняла, це куряче м'ясо.
Так, так.
Навіть у мене ось два курячих м'яса. І пиво. Пилок. Ай, ба! Можна прилегти назад. Ай.
На, це ти забереш додому все це.
О! Що?
Добре?
О. Мені це нравиться.
Домовилися? І так, друзі, зробили ми пасочки, зараз я їх повиставляю.
О!
І так, друзі, от такий результат у нас получився. Внучка прикрасила пасочки, ось це її. Вона сипала, сипала, їсть уже там ту глазурь. Не може зачекати, щоб вона застигла. Але це дитина, хай бавиться. Це свято для діток. Це приємно, що дітки хочуть бачити такі пасочки. Всіх вітаємо з святом наступаючим Паскою. Всім гарного здоров'я, миру. І щоб у кожної сім'ї на столі були такі пасочки. І було і до пасочок. Вам всім гарного настрою. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.
І щоб вас всі любили.
І щоб всі любили, да, Аліска?
Угу.
Моя ти дитинка хороша. Пока-пока всім.
Пока. Гарного свята вам всім.
Дякувати Богу.
Розрізаємо пасочку. О, а ну м'ягенька. Угу. Дивіться, яка хорошенька. Смачна.
Посипка, да.